Нагадаємо, так як в орендованому приміщенні центр не має можливості розмістити всі необхідні кабінети та створити належні умови для організації реабілітаційного процесу дітей-інвалідів, рішенням міськвиконкому було виділено окреме приміщення для цієї установи за адресою вулиця Крупської, сім. Там відразу розпочалися ремонтні роботи. Значну частину коштів на ремонт та облаштування центру передали норвежські школярі, які тримають на контролі використання їх допомоги. Вони час від часу приїздять до Коростеня. Сьогодні установа стоїть на порозі відкриття.
Сьогодні дійсно у нас такий дуже знаменитий день, тому що приїхали до нашого міста гості, це члени місії віри, надії, любові, які, завдячуючи яким зроблено ремонт в приміщенні Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії». І ми сьогодні запросили батьків, дітей, щоб вони, по-перше, побачили, яку красу вже зробили будівельники у нашому центрі, щоб вони познайомилися з благодійниками, а благодійники познайомилися із батьками і дітками. А взагалі-то роботи було зроблено дуже багато, ви самі бачите, що тут було і що є. Залишилося зовсім небагато.
Директор центру Євгенія Новицька ознайомила гостей щодо майбутньої діяльності установи. У ході спілкування вона відзначила, облаштування цього приміщення дасть змогу надавати різнобічні послуги дітям-інвалідам. В центрі працюватиме зала фізичної реабілітації і розвитку рухової діяльності дітей, буде відкрито кімнати сенсорного розвитку, масажу та лікувальної фізкультури. Діятиме художня студія, планується комп'ютерний клас, також будуть запропоновані нові передові методики ранньої реабілітації дітей-інвалідів та багато чого іншого.
Ми плануємо прийняти в центр до п'ятдесяти дітей віком від двох до вісімнадцяти років. І, користуючись нагодою, я хочу запросити батьків, які виховують дітей-інвалідів, незалежно від патології, незалежно. Єдине, там у нас є такі нюанси, що потрібно направлення дитячої поліклініки, направлення управління праці і соціального захисту населення. От, в нас єдине протипоказання – це напади в дитини, коли напади, коли дитина потребує термінової медичної допомоги. У нас планів дуже багато, але коштів дуже мало. Ми шукаємо спонсорів, які допоможуть нам. І я запрошую всіх небайдужих людей взяти участь в оформленні нашого центру і допомогти, адже реабілітаційне обладнання, на жаль, дуже і дуже дороге.
Норвезькі гості радо спілкувалися з вихованцями центру та їх батьками, обіцяли і надалі підтримувати та допомагати у вирішенні проблемних питань. Міський голова Володимир Москаленко розповідає про тісну співпрацю коростенців і норвежців і дуже вдячний за ту допомогу, яку вони надають.
Напрацювання, яке вже є в нас в місті, по всім направленням з різними громадськими благодійними організаціями, вирішенні питань таких злободневних для нашого міста, воно позитивно спрацьовує. І приклад цього – норвежська місія, яка вже працює давно в нашому місті, але останні роки вона якби конкретизувала свої зусилля. Будинок сімейного типу побудували, допомога хоспісам, це теж непросте питання, допомога нашим школам, дитячим садочкам, лікарням. Такі цікаві обриси має ця робота. І я, будучи у Норвегії в минулому році, зустрічався з молоддю. До речі, це молодь допомагає, це старшокласники або студенти їх називають, вони збирають кошти, працюють, самі заробляють ці кошти, об'єднують і дають на ці такі важливі соціальні проекти. Не просто у батьків просять гроші, а самі заробляють. І в рамках місцевого самоуправління, яке у них є, вони приймають рішення, куди їх направляти ці кошти. Тому вони сюди приїжджають, вони дивляться, вони дуже щепетільно відслідковують, що вони були по призначенню ці кошти направлені. І в них є велика довіра до наших коростенців, хто цим процесом займається. Тому у нас іде така гарна співпраця.
Офіційне відкриття центру заплановане на чотирнадцяте жовтня, а поки що в новому приміщенні закінчують ремонтні роботи. Кімнати чекають на своє обладнання та облаштування.